Орендуєте чи здаєте в оренду житло? Письмовий договір захистить вас від неприємностей. Перед його укладенням перевірте документи на нерухомість та документи у підписантів. Правильно складіть текст договору. Вкажіть вартість оренди, порядок оплати, в тому числі комунальних послуг, хто відповідає за збитки та інші поломки. На початку оренди, крім плати за перший місяць, часто беруть додаткову суму. Це може бути завдаток, аванс чи забезпечувальний платіж. Це різні речі. Завдаток може не повертатися при порушенні умов договору. Аванс – просто передоплата, а забезпечувальний платіж може йти як компенсація за збитки або оплата за останній місяць оренди. Визначте порядок зміни вартості або дострокового припинення оренди, наприклад, письмове попередження за 30 днів. Не забудьте про опис житла й майна в акті приймання передачі. Фіксуйте стан меблів і техніки, бажано з фото. Це захистить вас при виселенні. Збережіть це відео, а якщо потрібен шаблон договору, звертайтесь в Директ.